Ваша дитина перевертає в домі все з ніг на голову. Вона скоче цілий день і ви не знаєте, що з цим робити. Саме цей синдром називають синдромом гіперактивності, але це зачасту не відповідає дійсності. Давайте розбиратися. Мене звуть Ірина, і я являюсь магістром психології. І сьогодні ми говоримо про гіперактивність у дитини. І так, якщо це відбувається з вашою дитиною, то перше, на що потрібно звернути увагу, це на розпорядок дня. Тому що, коли дитина предоставлена сама собі, вона буде робити саме те, що їй цікаво, саме те, що насичує її сенсорну систему. І вона буде стрибати, вона буде бігати, і вона не буде зупинятися, тому що вам так хочеться. Тому що їй це потрібно, їй потрібно наситити свою сенсорну систему. І з цим потрібно розбиратися, чому саме вона це робить і який саме розлад у вашої дитини у частині вестибулярної системи, у частині пропріоцептивної системи, або це візуальні порушення. Це дуже важливо знати на начальному етапі. Вважаємо, що ви вже розібралися, саме які порушення у вашої дитини є, і вправи, які стосуються саме цих порушень, потрібно включити у розпорядок дня дитини. Тобто розпорядок дня – це не про поїсти, не про погуляти просто, да? Це в тому числі і фізичні вправи, які потрібні саме вашій дитині і саме з урахувань її порушень. Тому це, це все індивідуально, нема а, якоїсь єдиної системи, яка б допомагала кожній дитині. Все дуже індивідуально. Тобто фізичні вправи у нас виступають номером два в нашому плані. Наступний пункт – це буде робота з концентрацією уваги. Так, це дуже складно, я це знаю, однак ми можемо діяти яким чином? Ми можемо виявляти у дитини, наприклад, стійкий інтерес до якої-небудь діяльності, або це може бути просто діяльність, яка її мотивує. Вам потрібно спостерігати за своєю дитиною. Не поспішайте, будь ласка, у цьому питанні. Вона не буде сидіти просто тому, що ви цього хочете. Запам'ятайте це, будь ласка. Їй повинно бути цікаво. Тобто ви спочатку спостерігаєте за дитиною, дивитесь, дивитесь, що їй найбільш, найбільш її мотивує. І саме на цій вправі, саме з цією діяльністю ви будете працювати над тим, що дитина якомога більше займалася саме цією вправою. Бо гіперактивні діти, вони дуже швидко кидають свої вправи, вони не хочуть а, довго робити щось одне, так? І саме тому вам потрібно навчити дитину затримувати свою увагу, затримувати свою концентрацію саме на одному виді діяльності. Це і потім допоможе і у школі також.
На наступному етапі ми подивимось кімнату нашої дитини. Чи немає там зайвих подразників. Навіть просто яскраві предмети, предмети з якоюсь тактильною поверхнею можуть визивати додаткову гіперактивність у дитини. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. А також це гаджети. Про гаджети ми не будемо довго розмовляти, ми і так всі знаємо, що це повинно бути дуже-дуже мало у житті дитини. Йдемо далі. Наступним пунктом буде підкріплення позитивної поведінки дитини. Чому це важливо? Тому що ми не ругаємо дитину за те, що вона робить погано, але ми її стимулюємо робити гарно. І таким чином у дитини формується така поведінка. І коли я роблю щось добре, то я отримую якусь похвалу, неважливо, що це. Це будуть обійми мами або тата, це буде якийсь додатковий час для гри, це буде якась додаткова гра на вулиці, або це буде просто якийсь, наприклад, солодкий <laughs> приз, да, якийсь їстівний. Саме головне, що дитина цього не очікує, і коли мама підійде до дитини і скаже: слухай, ти так класно зараз поводився, ти так дуже уважно, наприклад, дивився книжку, або дуже здорово у себе прибрався у кімнаті, так, то те, що дитина, наприклад, до цього моменту вона не робила, але ви почали над цим працювати. І ви підійшли і промотивували її або її словами, або чимось підкріпили. І саме це буде її спонукати на подальше, що робити так само. І ви зробите це так два-три рази, і ви побачите, як це здорово діє. Ну і, звісно, на чому ще хочеться зупинитися, це на підтримці емоційного стану дитини. Не треба її сварити, не треба акцентувати увагу на тому, що вона робить погано. Ні, ми акцентуємо увагу тільки на хороші поведінки, тільки на суперкласних поступках, вчинках і так далі. Ми бачимо тільки хороше, і за це ми дитину мотивуємо. Таким чином ми створюємо самі так, поведінку дитини, але е, просто мотивації буде недостатньо, і нам потрібно саме виконувати увесь план, який ми з вами проговорили, починаючи з виявлення, де саме порушення, у якій зоні сенсорної інтегра-, сенсорної інтеграції, де саме йде неправильна обробка стимула, це гіпер- або гіпоактивність, так? І потім ми починаємо працювати згідно плану. І якщо, звісно, ніякі зусилля з вашої сторони не принесли ніяких результатів, можливо, а, ви щось робили не так, можливо, б, у дитині є якісь більш серйозні порушення, і ви не в змозі справитися з цим самостійно, і вам потрібно тоді до спеціалізованого фахівця. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду їх розглядати і відповідати на них. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами. Тут все про дітей. Дякую!